Польські детективи разом з місцевою поліцією розпочали евакуацію 21-річної лучанки Богдани Кашпрук з азійської країни М'янми. Дівчина виїхала з Польщі в Таїланд на роботу, звідки її викрали і вивезли під приводом нової роботи. Богдану Кашпрук тримали в жахливих умовах, били та змушували працювати. Про подробиці надскладної операції пише Телеграф. У середині листопада стало відомо, що у Таїланді зникла 21-річна мешканка Луцька Богдана Кашпрук. На сполох забив її рідний брат Тарас, коли сестра спочатку перестала виходити на зв'язок, а потім повідомила, що стала жертвою злочинців. Чоловік, який останні роки мешкає у Польщі, звернувся до місцевих приватних детективів, які взялися допомогти родині. Як з'ясувалося, з Таїланду молоду жінку вивезли через Лаос до М'янми, країни, в якій триває громадянська війна. В протистоянні беруть участь, крім армії та поліції, велика кількість повстанських груп. Тут фактично не діють жодні закони і міжнародні норми, тож пошук і порятунок українки став справжнім викликом. 21-річна дівчина легально працювала в одному з тайських готелів аніматором, вільно спілкуючись кількома мовами, розповів Давид Бурзацький, керівник польської команди детективів, що займалася справою Богдани. Потенціал молодої українки помітили злочинці і вирішили використати його у своїй протиправній діяльності. Жінці через свого менеджера запропонували нову роботу і під цим прикриттям вивезли з Таїланду. Межі цієї країни вони покинули нелегально і попрямували до М'янми. Детективи двічі побували у небезпечній азійській країні і змогли нарешті вийти на слід. Перед поточною поїздкою вони ретельно готувалися, проводили зустрічі, консультації та перемовини з різними структурами. Зокрема, до процесу були долучені представники посольств Польщі та України. Вони допомогли з оформленням документів. Коли детективи були на місці в М'янмі, вони змогли розробити з нею схему зв'язку, яка є безпечною для неї та для пошукової групи. За словами Давида, жінка стала жертвою міжнародної злочинної групи, що займається шахрайством, фінансовими махінаціями і економічною злочинністю. Від місцевих жителів детективи дізналися, що на території, недоступній для сторонніх людей, прихованій у густому тропічному лісі, процвітають наркобізнес, криптовалютні ферми та фабрики підроблених ліків. Тут працюють злочинні групи з усього світу. В їхньому розпорядженні є телекомунікаційна інфраструктура, включаючи станції GSM, які забезпечують покриття мережі мобільного зв'язку. За нашою інформацією, Богдана, знаючи кілька мов, використовувалася для телефонних розмов з контрагентами злочинців з усього світу. Цікаво, що, маючи доступ до телефона, вона не могла викликати допомогу. Місцева поліція співпрацює зі злочинцями, а місце розташування перешкоджає пішохідній втечі, проте відчайдушна жінка двічі намагалася втекти. Зі слів Давида, за це дівчину карали фізично, така сама система впливу на викрадених людей діє при умові невиконання ними роботи.
Дістатися місця в джунглях, де діють злочинні синдикати, вкрай важко, туди веде лише одна місцева дорога, яка перебуває під постійною охороною повстанців, контрольні пункти через кожні кілька кілометрів. Протягом декількох днів нам вдалося налагодити контакт з місцевими жителями, буддийськими монахами, міжнародними воєнними кореспондентами, представниками Міжнародного Червоного Хреста, зазначив Давид. Крім того, враховуючи, що злочинці, що утримують Богдану бізнесмени, ми розглядали варіанти її викупу, а також допомоги рятувальної групи ООН, яка працює на території країни, і заявляли про готовність розпочати рятувальні дії та евакуацію Богдани. Днями ми покинули країну, але не переставали стежити за ситуацією, продовжували шукати шляхи для порятунку українки. Станом на обід 9 грудня стало відомо, що поліція, підпорядкована одному з міністерств М'янми, здійснила успішну спробу евакуації Богдани. Але поки немає інформації, чи покинула українка зону бойових дій, розповів керівник детективної групи.